І всім привітки! Ви на моєму каналі Aesthetic Family. І в цьому відео я вам покажу один новий промокод аватарворлд, який вийшов. Е, ну, а перед початком відео не забудьте поставити лайк, підписатися на ще також на мій YouTube канал, ще також не забувайте про мої другі аккаунти, як в TikTok, як в TikTok і в Телеграмі. Ссылочки в шапці профілю. Ну, а ми розпочинаємо вже це відео. Е, ну, ось тут я шукаю, ось е, ця вкладка промокоди, де вводити. Тут я перевожу свою клавіатуру на англійську мову. Ось і пишу такий промокод е, став козу, як я читаю його. Е, Не знаю, хтось може по-другому його читати, там, типа, став кози, чи як там, типа, ще можете ви читати, але я його читаю як стай козу. Ну, я поки що почекаю, поки ви його там десь запишете собі чи на листочок, чи зробите скріншот, чи зразу запишете собі на пристрой свій. О, ну, все, давайте вже далі розпочинати. Давайте нажимати на кнопочку Redeem. Його будемо получати зараз. Ось така в мене загрузка. Пошвидше б його получити. Ось він прилетів, тут дві коробочки. Ох ти, які ж вони дві естетичні, такі естетичні осінні. Просто вау, ще й мене тут естетичний пак висвітився в телефончику. Ось така моя оска. А, тут я о, там будинок собі будувала. будувала. У мене тут коф, ну, така кофта і носки забагались. Ось такі штани. Тут е, голубі. Я хочу зняти свою прикрасу е, і сумочку. Мені так чомусь удобніше буде. Ніфігашеньки, коротше, не зрозуміло тепер за, із цими емоціями, там, щоб одяг знімати. Коротше, так, ось цю кофту потім. Ух ти, який прикольний світер! Ось така кофта, ось така ще сумочка теж прикольна. І ось такі черевички. Тепер my favorite це костюм. Такий естетичний. Ось такий. Далі, ось це, мабуть, вже для хлопців. Ну, не знаю. Нехай буде. Нехай вона його так одягну. А, ось Кирил. Зараз будемо його наряжати. Ось така шапка. О, ось таку, тут, далі такі носки, ось така куртка, о господи. А, ось така прикольна кофта, вона real прикольна. Я хочу навушники я зняти, тому що мені так не дуже удобно. О...
Все я зняла. Ось такі штани, теж красиві, як по мені. Ось такі кросівки, чи що це, не знаю. Ну, ну, кросівки, мабуть. Ось- І ось така куртка. Не знаю, при- ну, прикольна, як по мені, мабуть. А, ну, ось такі парні стилі естетичні. Е, нам додали розробники. Мабуть, же це розробники. Та вроде би що так, як. Е, ви поки що в коментарях ще пи- напишіть, е, як вам ця, як вам ця колекція, який, ну, як вам ц- цей промокод. Е, пишіть вашу оціночку. Е, ще також е, я хочу вам сказати, що моя оціночка десять з десяти. Це самий перший одяг, що якому я поставила десять з десяти. Обично максимальну, максимальну оціночку я ставила всьому це дев'ять з десяти. А всьому одягу я прямо десять з десяти поставила. Ну, тому що мені ріл дуже сподобався. Ну що ж, я вже буду на цьому закінчувати відео.
Всім пока!